Дорогі наші захисники, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість та патріотизм. Дякуємо за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните нашу неньку Україну та її кордони. Ви робите все можливе, щоб усі ми жили у вільній, заможній та по-справжньому європейській країні. Дякуємо. Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Моє ім'я колискова, моє ім'я то є воля, Воля, воля переможе силу воля. Моє ім'я то родина, моє ім'я добре слово, що збереже цей світ.
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти, Україна це ти.